Wait, don't interrupt.
Чекайте, не заважайте їм.
Let me do it.
Дай но...
They sound disgusting.
Огидно. Дай но я, огидно їх слухати.
<laughs>
Давай, Астаріон. Ей, о майо. Кляті пекла, що ти робиш? Перепрошую, не хотів вам заважати. Ви так шуміли, захотілося приєднатися до, веш... до веселощів. Зіпсув. Знищу, я тебе знищу. Ого. Нічого собі як.
Half ogre in the making.
сімдесят шість тридцять п'ять. Що, попробуємо їх тоді вбити? Це можна було зробити, скоріше за все, якось по-іншому. Да? Тут є якісь проходи?